Велосипед – універсальний засіб пересування, який досі гідно не оцінили в нашій країні, на відміну від тієї ж Європи. А відтак, заради визначення недоліків транспортної системи міста на дороги вийдуть 10 велосипедистів-розвідників, кожен з яких вестиме свій особистий щоденник.
Наша організація влітку Донецького національного університету взагалі відчувати себе. Ви якраз вчасно починаєте. Тому що, ви знаєте,
Якщо ми будемо постійно пересуватися на велосипедах, нам потрібно шукати парковки, які закриті, тобто щоб велосипеди не мокли, щоб на них не падав сніг. І відповідно, якби ми можемо яскраво показувати, звертати увагу на те, які є проблеми в нас в Вінниці.
У всіх є автомобілі і за цього будують парковки. Мало в кого є велосипеди, і на нас тоді не будуть звертати увагу. Ось, я хочу долучитися, щоб бути якимось прикладом для своїх сверстників.
забороняти поточно це говорити, ми вирішили, а я вже думаю про це напевно 4 роки.
Організатори проекту стверджують, всі побажання та рекомендації учасників даної акції розглянуть профільні спеціалісти. До кінця 2020 року у Вінниці обіцяють створити велосипедні маршрути загальною протяжністю 85 кілометрів.
Вишенька, Хмельницьке шосе, Коника, сісти на цей якби вид транспорту мені дасть такі вже досить потужні бувало покращує водіїв.
На сьогодні прокладено більше 30 кілометрів велодоріжок.
Ці запускає, він сам, враховуючи свій щільний графік, не їздить там.
Артур Колесник, Сергій Кошарський, телевізійні новини Вінниччини.